Десятий розділ. А коли Ездра молився та сповідався, плакав та припадав перед Божим домом, зібрався до нього з Ізраїля дуже великий збір, чоловіки і жінки та діти, бо народ плакав ревним плачем. І відповів Шеханія Єхіїлів син з Еламових синів та й сказав до Ездри: «Ми спроневірилися нашому Богові, бо взяли ми чужинок із народів цього краю за жінок. Але є ще надія для Ізраїля в цьому. А тепер складімо заповіта нашому Богові, що випровадимо від себе всіх жінок та народжене від них, хто за радістю Пана нашого та тих, хто тремтить перед заповіддю нашого Бога, і буде зроблене за законом. Устань, бо на тобі ця річ, а ми з тобою, будь мужній і дій». І встав Ездра і заприсяг зверхників, священників і левитів та всього Ізраїля, щоб робити за цим словом. І вони заприсягли. І Ездра встав сперед Божого дому і пішов до кімнати Єгохоана, Еліяшавого сина, і ночував там. Хліба він не їв і води не пив, бо був у жалобі за спроневірення поверненців. І оголосили в Юдеї та в Єрусалимі до всіх поверненців, щоб зібратися до Єрусалиму. А кожен, хто не прийде до трьох день за порадою зверхників та старших, увесь маєток того буде зроблений закляттям, а він буде вилучений із громади поверненців. І зібралися всі люди Юди та Веніамина до Єрусалиму до трьох день. Це був дев'ятий місяць, двадцятого дня місяця. І сидів увесь народ на площі Божого дому, тремтячи від цієї справи та від дощу. І встав священник Ездра та й сказав до них: «Ви спроневірилися і взяли чужинних жінок, щоб побільшити Ізраїлеву провину. А тепер поверніться Господеві, Богові ваших батьків, і чиніть його волю, і віддаліться від народів цього краю та від тих чужих жінок». І відповіла вся громада і сказала гучним голосом: «Так, за словом твоїм ми повинні зробити. Але народ численний і час дощів, і нема сили стояти на вулиці. Та й праці не на один день і не на два, бо ми багато нагрішили в цій справі. Нехай же стануть наші зверхники за весь збір, а кожен, хто є в наших містах, хто взяв чужинних жінок, нехай прийде на означені часи, а з ними старші кожного міста та судді його, аж поки не відвернеться від нас жар гніву нашого Бога за цю річ. Особливо стали над цим Йонатан син Асегелів та Єхзея син Тіквин, а Мешулам та Левит Шеббатай допомагали їм. І зробили так поверненці, і відділив собі священник Ездра людей, голів батьків за родом їхніх батьків, і всіх вони поіменно. І сіли вони першого дня десятого місяця, щоб дослідити цю справу. І скінчили до першого дня першого місяця справи про всіх тих людей, що взяли були чужинних жінок. І знайшлися поміж священничими синами, що взяли чужинних жінок, із синів Єшуї, сина Йоацадокового та братів його, Моесея, і Еліезер, і Яїр, і Гедалія. І дали вони руку свою, що повипроваджували жінок своїх, а винні принесли в жертву барана з отари за провину свою. А з синів Іммерових Ханані та Зевадія, а з синів Харімових Месея, Аїлея, Шемея і Єхіїл, Узія, а з синів Пашхурових Ельйоеней, Массея, Ізмаїл, Натанаїл, Йозават та Елеса, а з левитів Йозадав, і Шім'ї, і Келая, Він, Келіта, Петахія, Юда та Еліезер, а з співаків Ельяшів, а з придверних Шалум, і Телем та Урі, а з Ізраїля з синів Парошових Рам'я і Їззія, Малкія і Майямін, Елеазар і Малкія та Беная, а синів Еламових Матанія, Захарій, Ехіїл, Авді, Єремот й Елія, а синів Зату Ельйоеней, Еліашав, Матанія, Еремот і Завад та Азіза, а синів Беваєвих Йогоханан, Хананія, Забай, Атлай, і синів Банієшевих Мешулам, Малух і Адая, Яшув і Шеал та Рамот, а синів Пахатових Моав, Адна і Хелал, Беная, Меесея, Матанія, Веселіїл і Бануй та Манасія, а синів Харімових Еліезер, Ішія, Малкія, Шемая, Шімон, Веніамин, Малух, Шемарія, синів Хашумових Метенай, Матата, Завет, Еліфелет, Еремай, Манасія, Шім'ї, синів Бенаєвих Маадай, Арам і Уїл, Беная, Бедая, Келугу, Ванія, Меремот, Ельятів, Матанія, Метаней, і Яасай, і Бані, і Буннуй, Шім'ї, і Шелемія, і Натан, і Адая, Махнадавай, Шашай, Шарай, Азаріїл, Шеленія, Шемарія, Шелум, Амарія, Йосип, а синів Нево, Єїл, Маттітія, Зават, Зевіна, Яддат і Йоїл, Беная. Усі оці взяли були чужинних жінок, а деяких з цих жінок і дітей породили.